До нашого ефіру долучається Олексій Гарань, політолог, професор політології Києво-Могилянської академії. Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо.
І я вас вітаю. Ви знаєте, давайте щодо терміну перемовини. Є відомий наш політик Тарас Стецьків, який дуже гарний експерт, я його думку поважаю, він висловив таку, таку думку, що взагалі не варто використовувати слово перемовини, тому що таким чином ми потрапляємо в пастку російської пропаганди. Так звані перемовини або, ну, на тексті це перемовини в лапках. Тут необхідно нам розрізняти дві речі. Знаєте, коли йдуть, коли сторони спілкуються про те, що необхідно вирішити якісь такі питання, гуманітарні, так, обмін полоненими, наприклад, це можна називати перемовини, так? А інше все, що стосується політичних умов припинення вогню, насправді вони, це те, що росіяни хочуть видати за перемовини. Насправді ми розуміємо, що ніяких перемовин тут, на жаль, немає. Це ілюзія, яку створює Путін і створює її для Трампа насамперед.
Пане Олексію, ви так добре почали, ми навіть ще питання не встигли поставити, і ви одразу так підкреслили свою позицію щодо цього, але ми можемо тут звернутися до Рустема Умєрова, міністра оборони України, який і сказав про те, що після вже завершення обговорень між Росією і Україною гуманітарних питань, тобто обміну там військовополоненими, зокрема, тоді вже сказав Умєров, що перейдуть до теми зустрічі лідерів для предметного діалогу. І він е, все-таки сказав, що з часом буде більше деталей щодо того, як відбуватиметься хід, він сказав, переговорів і який формат продовження. І це слово також використовує президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він також говорить про переговори щодо війни між Росією і Україною. Як би не було, але, пане Олексію, цей процес, який ми бачимо, і цей анонс, що можуть навіть лідери країн зустрітися і обговорювати, що навіть Дональд Трамп може долучитися. Ми зараз на якій стадії перебуваємо? Все-таки це лише заяви, чи після цих заяв ми дійсно можемо побачити якийсь такий діалог?
Ну, коли він буде відбуватися, то ми, ми, тоді ми його і побачимо, і будемо говорити про те, що дійсно йдуть якісь серйозні переговори. Дивіться, політики і не можуть говорити інакше. Так? Політикам треба це для того, щоб продемонструвати, що щось відбувається. А, ну, чому це говорить, чому це говорить, говорить президент Туреччини, це зрозуміло, він хоче підвищити а, свій статус, статус Туреччини, це абсолютно очевидно. Чому це говорить наша влада, це теж зрозуміло, ми не можемо про це говорити інакше на високому рівні, тому що, знову ж таки, тому що є Трамп, а, Тому що є, ну, є люди, да, на Заході, які хочуть, хочуть вірити, що щось з цього буде. От, на даний момент поки що це лишається, от я думаю, що це лишається як е, таке маневрування. І, ну, от ви вірите, що зараз відбудеться зустріч Зеленського і Трампа, о, вибачте, Зеленського і Путіна, і вона щось нам принесе? Ви вірите в те, що Путін зараз готовий на те, щоб реально про щось домовитися? А, все, що відбувається зараз, воно твердить на полі бою з обстрілами України, воно твердить, що Росія поки що на жодні поступки не йде. От, тому я не виключаю, що якщо буде належний тиск на Росію, е, якщо будуть реальні санкції додаткові, тому що санкції є, санкції є, і, але тут, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, насамперед це продовження того, що було, якихось додаткових санкцій немає, а ми їх очікували б в нинішній ситуації, коли Путін не тільки не зупиняє, а навпаки підвищує, е, підвищує атаки на, на Україну. Тому, ну добре, я може скажу не так категорично, як я почав, як я почав.
Олексію, а скажіть ви, скажіть ви, ви вірите чи ні? Ви допускаєте чи ні? Вірите чи ні, що якісь можуть скластися обставини, що дійсно на такому рівні зустріч відбудеться між Зеленським, Путіним і, можливо, ще й Трамп долучиться?
Ну, на даний момент, знаєте, не дуже в це віриться, чесно кажучи. Ще раз, на даний момент ми бачимо лише оце от маневрування про начебто те, що йдуть переговори. Для чого це потрібно Путіну, це абсолютно зрозуміло. Йому потрібна картинка для того, щоб сказати, не накладайте на мене додаткові санкції. От, тобто поки що реальних зрушень не відбувається в цій сфері.
Пане Олексію,
Гуманітарні, гуманітарні, гуманітарній сфері так, це трошки інакше виглядає.
а зараз ось цей майданчик Стамбул, Туреччина, наскільки ви його оцінюєте як хороше місце для переговорів? Чи взагалі впливає загалом Туреччина, Стамбул на самі перемовини? Якщо, наприклад, зміниться, можливо, країна, яка буде допомагати нам, чи це щось змінить?
А, ну, дивіться, давайте почнемо з того, про що говорилося і коли починалися оці от, добре, давайте говорити переговори, я не буду таким занадто критичним. А тоді позиція України, вона полягала в тому, що ми готові зустрічатися, але не в Стамбулі, тому що Стамбул – це одразу асоціація до того процесу, який був на початку війни, І це така алюзія до тих тверджень Росії, які кажуть, що начебто тоді в Стамбулі щось було домовлено, але Україна в останній момент за підтримки агресивного Джонсона все це зірвала і е, не підписала. Так, тобто це якраз теза росіян, що щось в Стамбулі було зроблено. І тому ми казали, що ні, давайте інше місце. Може бути Анкара, правда, теж Туреччина. Але росіяни, на жаль, вони поставили нас перед фактом, вони сказали, що будемо зустрічатися в Стамбулі. І, на жаль, знову ж таки, через позицію Трампа ми на це погодилися. Тому з символічної точки зору для нас це було не дуже добре місце. Я думаю, що воно таким саме і лишається. Але якщо говорити про те, що це відбувається в Туреччині, ну так, Туреччина впливовий гравець. Знову ж таки, вона грає між, вона насправді підтримує контакти з Росією і Україною, вона принципово підтримує територіальну цілісність України, в тому числі і про те, що йдеться, йдеться про Крим, але вона при цьому продовжує там закупати е, російські товари, зростає товарообіг тощо. Тобто вона грає на, на е, дві дошки. Ну, так би я це характеризував. А туркам це вдається, да, Ердогану вдається підвищувати свою роль, знову ж таки, на міжнародній арені. Якщо ми говоримо про те, що було зроблено за допомогою Туреччини, ну, було достатньо багато зроблено, це правда. Це звільнення азовців, наприклад, це звільнення а, лідерів кримських татар і ув'язнених в тому числі. Тобто все це робилося. Але давайте не забувати, що Туреччина тут переслідує і свої власні інтереси. Тобто підсумок, підсумок такий, що ми не маємо, що ми не маємо, у нас не має бути завищених очікувань стосовно того, що відбувається в Стамбулі.
Безумовно, всі переслідують свої інтереси, та. Ой, здається, що завищених очікувань українців вже давним-давно немає, та скільки вже часу повномасштабного вторгнення лише. А, Олексій, якщо говорити про, знову ж таки, от Рустем Умєров, він сказав про те, що будь-який діалог можливий лише без ультиматумів, з повагою до суверенітету нашої держави. Ну, здається, весь світ уже побачив, яка повага до суверенітету є у Росії, до української держави. Які можуть бути, ну, точки дотику? Тому що Рустем Умєров нагадав от в ці, в цьому своєму спілкуванні з журналістами, що взагалі-то ідейним натхненником до перемовин був Дональд Трамп, і це його ідея. Президент Туреччини згадує Дональда Трампа, що він може долучитися до таких перемовин. Тобто тут виглядає так, що якщо одна зі сторін не захоче йти на діалог, для Дональда Трампа це буде виглядати, що ну, от ця сторона не хоче переговорів. Як же ж тут зробити так Україні, поставити себе дипломатично правильно, щоб і не втратити та свої позиції, але з іншого боку показати, що Київ готовий до досягнення миру дипломатичним шляхом на цьому етапі?
Ми давно це показали, коли тільки Трамп почав ці розмови, що давайте прямі переговори, будемо, будуть зустрічі в Саудівській Аравії, і що треба припинити, припинити стріляти, щоб було перемир'я. Україна одразу на це погодилася. Хоча раніше ми на це не погодилися, але, на жаль, ситуація складалася для нас не, недобре. От, і знову ж таки Трамп говорив, що обидві сторони винні, і треба показати, продемонструвати готовність до переговорів. І нам було важливо створити е, таку картинку для Трампа, щоб він бачив, що сам, що Україна готова, Україна підтримує, підтримує Трампа. А, і ми одразу заявили про свою готовність переговорів, до переговорів. А далі Трамп, пам'ятаєте, він говорив, що якщо він побачить, що інша сторона не хоче або не йде на це, підвищує ставки, то він буде відповідно, от я натиснув на Україну, українці погодилися на переговори, якщо росіяни не будуть погоджуватися, я на них теж натисну. І, і нічого не зробив. От зараз ми чуємо про... А, ну, зараз ми очікуємо, що Трамп нарешті колись прокинеться і скаже, а тепер я підвищую санкції проти Росії, тому що Росія не просто не, гото-, не демонструє готовності до справжніх переговорів, а нарешті, а навіть е, посилює свої агресивні, агресивні наміри. Ну, цього поки що немає.
Пане Олексію,
Трамп зараз каже, ну, подивимося ще два тижні, подивимося ще два тижні. Зараз багато йдеться про той законопроект, який е, має двопартійну підтримку в Сенаті, що о, про додаткові санкції не просто проти Росії, а проти країн, які е, купують російську нафту, тобто насамперед це Китай і і Індія. І зараз йдеться про те, що цей закон може бути прийнятий в Сенаті і, ну, відповідно, в Конгресі, але там буде дана, це не вимога до Трампа, а там буде дана можливість для Трампа застосовувати або не застосовувати.
Угу.
будемо за цим стежити.
Тобто, знову ж таки, це на вибір, на вибір Трампа.
Пане Олексію, на жаль, мусимо, мусимо вже з вами прощатись. Дякуємо дуже, що долучились до ефіру.
Дякуємо.
Олексій Гарань, політолог, професор політології Києво-Могилянської академії.